Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, яке я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну, лину я лину. Думу гадаю, і ніби серце одпочиває, чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позича, як широка сокурина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними. Ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє вмивається дрібною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє, кругом поле, як те море, широке, синіє. Іде чумак, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лини. Одна, одна, як сиротина, на чужині гине.
Тарас Григорович Шевченко, «Тополя». По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке, синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці зі сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ніби лини. Одна, одна, як сирота, на чужині гине.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина. В біленькій свитині з біленької хатини вийшла погуляти у гай на долину.
У нашім рай на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим буває. Іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, і стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері святої, що в світ наш Бога принесла, Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на нього надивитись, наговоритись. Це ж моє, моє, і дивиться на нього, і молиться за його Богу, йде на вулицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показати своє добро. А подивіться, моє ж найкраще над всіми, і ненароком інші гляне. Весела, рада, Боже ж мій, несе додому свого Івана. Їй здається, все село весь день дивилося на нього, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я!
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співаючи, ідуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм проросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося. Осталися могили на полі, високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, а за ним співають. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку, мед горілку поставцем кружляло. Було колись добре жити на тій Україні, а згадаймо, може, серце хоч трохи спочине.
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає? Я й тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься? Я там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі.
Там повія буйнесенький, як брат заговорить, там в широкім полі воля, там синіє море, виграває, хвалить Бога, тугу розганяє, там могили з буйним вітром в степу розмовляють.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, і співаючи йдучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечері коло хати, вечірня зірочка встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Все затихло, от тільки дівчата та соловейко не затих.
Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіть щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що нема. І на небі, а не тільки, на чужому полі, в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли.
На розпуті кобзар сидить та на кобзі грає, кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись Гетьманщина, та й вже не вернеться. Було колись, панували, та більше не будем. Тії слави козацької повік не забудем.
По діброві вітер виє, гуля по полю, край дороги, гне тополю, до самого долу. Стан високий, лист широкий, марний, зеленіє, кругом поле, як те море, широке, синіє, чумак іде, подивіться, та й голови схиліть, чабан вранці сопілкою сяде на могилі. Подивіться, серце ниє, кругом ніби билини. Одна, одна, як сирота, на чужині гине.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі, виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі, і не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять, лукаві, і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромій стала. Ти взяла мене, маленького, за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала, а я й послухав, і учивсь, і вивчився, а ти збрехала, які з нас люди, та дарма ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя.
Як помру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Москалі то чуже люди, роблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Сама щоб нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що, любе серце не побачить, а скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, москалі то чужі люди, знущаються з вами.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.